Понад ста двадцяти тисяч дітей області шкільного віку цьогоріч планують оздоровити та надати відпочинок приблизно вісімдесяти тисячам хлопчикам та дівчаткам. Цьогорічний відпочинок та оздоровлення дітей буде проходити в нових умовах, наголошують чиновники.
В цілому я хочу сказати, що позаміські заклади оздоровлення відпочинку забезпечені, підтверджує нам Департамент охорони здоров'я, медичними працівниками в відповідності до типових штатних нормативів. Я думаю, що будуть вирішені питання і по педагогічних працівниках. Всі путівки планується придбати в оздоровчих закладах, які розташовані в нашій Житомирській області.
Цьогоріч на відпочинок дітей виділено значно менше коштів, ніж минулого року. В районах скоротили таке фінансування на півтора мільйона гривень, зазначає заступник директора департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Олександр Антонюк. Та додав, що не виділили жодних коштів цьогоріч з бюджетів на оздоровлення та відпочинок дітей в Андрушівському, Бердичівському, Ємільчинському, Лугинському та Ружинському районах.
Можливості для оздоровлення дітей області в Криму відсутні. Дитячий центр «Артек» відмовився від оздоровлення дітей всієї України. З міркувань безпеки направляти дітей на Чорноморське узбережжя інших регіонів України за бюджетні кошти Житомирська область не буде. Сьогодні навіть складно підібрати бажаючих і за відмов батьків для направлення до, на жаль, єдиного державного центру «Молода гвардія», який розташований під Одесою.
Житомирщина чи не єдиний регіон, де на відпочинок та оздоровлення дітей виділяють кошти не лише з обласного та районного бюджетів, а й з сільських.